Привітки-привітки усім! Я рада всіх вітати на моєму каналі. Отож, сьогодні поговоримо саме про цукор і як цукор впливає на організм, і чи справді цукор – це наркотик, і як від нього відмовитися або з чим замінити. Підписуйся на мій канал, буду вдячна тобі за підписку. Також спостерігай за мною в Інстаграм, будемо разом розвиватися і вдосконалювати себе, своє тіло, зміняти своє тіло, так, і своє мислення. Отож, в загальному, чому ми не можемо відмовитися від а, цукру? По-перше, цукор – це насправді великий наркотик, який а, діє дуже погано на організм, деформує органи, діє і так само, як і кокаїн на мозок, так? Тобто дуже важко відмовитися. У вас вже практично на другий, третій день вже починається ломка, якщо ви щось не з'їсте солоденького. Повірте мені, я це знаю, оскільки я солодкоїжка, тому я знаю, про що я говорю. Проте, давайте ще раз наголосимо на тому, що як же взагалі цукор впливає на організм. Перше, це страждають наші органи. Почнімо так, з банального, так, органи страждають, далі шкіра страждає, тобто це певні висипи, це, можливо, ви бачили в постійних таких цукроманів, так, шкіра на, по-перше, висип, висипи на шкірі, по-друге, шкіра така, як ніби а, в, мі, в таких мелких чинках, так, зморшках, тобто неможливо забрати абсолютно, так, а вони ще штукатуряться тоналкою, ну це взагалі треш. Ось, тому, а, що ще, який вияв, так, це завжди порушення гормонального балансу, це завжди а, випадіння волосся, а, ламкі нігті, так, це один із е, наслідків, так. Далі це постійні такі скачки, качелі настрою, тобто ви постійно а, чимось незадоволені, ви постійно, е, скажімо так, то плакати хочеться, то сміятися, то е, ви вже сваритеся з кимось, ну, ви зрозуміли мене, так? Ось. А давайте ще е, детальніше зрозуміємо, як ця залежність розвивається. Цукор стимулює виділення дофаміну, тобто гормону задоволення в організмі, так? Також цей механізм спостерігається при вживанні нікотину, алкоголю, кокаїну. З часом мозок вимагає більшої дози для такого ж ефекту, як при залежності, тобто вже недостатньо для організму чуть-чуть, так? Тобто у вас вже може бути навіть тош, тошнота, але все одно через там певний період часу, шість годин, вісім, ви знову хочете закинутися, так? Ось, формується харчова залежність. Людина часто не може зупинитися після однієї цукерки чи тістечка, так? Оце я про це говорю, що дехто говорить, ну що, треба бути худенькими, знаєте, є такі блоги, так, цей пасмо мене дістало. А, є такі блоги, там, де розказують, так, блогери, що блогерши, що ось потрібно навчитися зупинятися, така худенька-худенька, так, дівчинка, потрібно зуп- навчитися зупинятися. Мова не про те, що навчитися потрібно зупинятися, так? Одну цукерочку я з'їла, мені недостатньо. А, слухай, come on, це, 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 <laughs> це зовсім не то, так? Тобто, е, я не знаю, як, як вони це роблять, що одною цукерочкою вони заправляються, і їм цього достатньо. Мені треба десять цукерочок, щоб мені було достатньо, так? Щоб я відчула кайф. Тобто, це так не працює. Або що вони просто йдуть і два пальці в рот, і, ну, понятно, так? Тобто, ну, я не вірю, що одна цукерочка і, і все.
Так? Або, можливо, є різні індивідууми. Ну, не знаю, всіх, кого я зустрічала, такі, як я. Так, далі там відмова від цукру викликає ломку, тобто головний біль, дратівливість, депресивний стан, так, тобто ви себе навіть а, якось, а, скажімо так, ви не те, що я недостатня, я е, зірвалася, я, ну, там ще там куча-куча загонів, так, не змогла, сила волі, все там і так далі. Тобто сатана робить так, що взагалі ви, да, е, хто вірить в Бога, в Ісуса, в сатану, в принципі, так і, ну, є в цьому світі це, е, то, то там взагалі такі думки ідуть, що е, все, мені треба себе порізати, я недостатньо силу волі, так, але мова не про силу волі, мова про просто про залежність, що нас в цьому світі підсадили на наркоту. І ця наркота легальна, яка продається в магазині, так, вона взагалі легальна і можна купити, уявляєте собі, тобто кокаїн заборонений, в деяких країнах марихуана можна, а от цукор, будь ласка, і цукор така сама, такий самий а, викликає наслідок, так, як і кокаїн, тобто вплив на мозок має. Тобто, уявляєте собі, це взагалі треш. Далі, наслідки тривалого споживання, ожиріння, інсулінорезистентність, ризик діабету другого типу, хронічне запалення, порушення мікрофлори кишківника, вплив на психіку, тривожність, перепади настрою. Так, далі з цукром хочеться сказати, що потрібно виключити і молоко, тому що молоко також згубно впливає на організм. Так, там куча, куча захворювань, які просто після вживання молочки розвиваються. Звісно, я, наприклад, ще не відмовилася від цього, чогось всі так говорять, що треба молоко пити, тра-та-та, там кальцій. Слухайте, кальцій – це коли ви дитина немовля, так, і вже доведено, що коли ви немовля, воно не окислюється разом з е, киснем, так, ось повітря, воно зразу йде вам в рот, так, від матері, і ви щось там отримуєте. Далі все, далі пропадає у вашому організмі той гормон, який може перетравлюватись молоко. Е, все, далі там є в молоці дві компонентні, одна компонентна, вона перетравлюється організмом, друга компонентна, вона не перетравлюється, це вже наступне відео буде, вона не не перетравлюється, залишається в кістках, остеопороз появляється, навпаки, зуби випадають, на кристалик, так, ока впливає, тобто ви сліп, до сліпоти може дійти, так? Тобто, уявляєте собі, все навпаки, воно, воно погано впливає на організм, люди говорять, а вони говорять, що це хорошо, тому що для чого? Для того, щоб лікарі вас лікували. Залікували таким чином, що ви приймали е, кажу, наркотики, е, антибіотики, імуні, імунку вашу вбили, і щоб з вас можна поїмати було грошики, щоб вас полікувати. Так? Ось, тобто це така... Одним словом, хто зрозуміє, той зрозуміє. Далі йдемо. Цікавий факт. У дослідженнях на щурах цукор викликав більшу залежність, ніж кокаїн у частини тварин. Уявляєте собі? Висновок. Хоча цукор не класифікується як наркотик офіційно, він має потужні адиктивні властивості. І зловживання ним – одна з причин епідемії хронічних хворіб у світі. Ось таким чином. Тепер, тепер момент. А, взагалі, для чого цукор придумали, так? І взагалі кажуть, що ну як цукор може бути шкідливим, так, якщо, ну, тобто вже наскільки змішали істину з брехнею, що люди заплуталися, і їм вже wszystko jedno, так, і, і вони все, і вони просто вже живуть, як живуть, і все, вони не хочуть нічого чути. Але насправді це дуже-дуже Я б сказала, серйозна тема, тому що ви себе пічкаєте, ви дозволяєте їм себе знищувати. А чого вони мають органіку їсти, так, а ви маєте всяку синтетику їсти, а, цукром зловживати і так далі, так, а вони будуть хорошо жити. Тобто, ну, вам що, не жаль себе? Ось, трошки будьте зубастим, так, і а, взагалі буряки, цукрові буряки, самі по собі вони не є шкідливими, так, там тростина, що ж там можна з цукор, так, зробити, з берези можна цукор зробити, так, з цього соку, тобто сам по собі рослина, вона ні в чому не винна, так, але вже те, що обробляють цю рослину, так, якоюсь речовиною синтетичною, так, там кристалізують і так далі, тобто це цілий процес, то після того, після того вже появляється цукор, так, і він є дуже шкідливий на організм, так. Ви це повинні розуміти. розуміти. Тепер натуральні замінники з мінімальним глікемічним індексом, так? Тому що ми розуміємо, що ми живемо в світі, неможливо абсолютно виключити цукор, так? Ти хочеш, не хочеш, ти, ну, ти його десь їсиш. Є, є е, наявний цукор і є прихований цукор. Такий, як, наприклад, е, прихований цукор, ну, я не знаю, в кетчупах, в соусах, в якихось там е, ще інших е, пастах і так далі. Тобто ви навіть не знаєте, що там може бути цукор, а вони туди сують цукор. Хоч там написано, ну, має бути взагалі страва з сіллю, так, з перцем, а вони ще цукор туди. Ну так. А що було? Ось. А, тому, тому повинні ви дуже сильно читати етикетки. Читайте етикетки, тому що зараз йде така депопуляція народу, взагалі людей, так, тому що їм здається, так, які вони називають себе львами, а ви барани. І вони а, там совіщаються і вирішують, що робити з цими масами сірими, так, що забагато, забагато їх, треба їх трошки почистити. Але так, так, пропаган... промити мозги, щоб вони самі себе знищували, так. Тобто уявляєте собі. А, так, це вже я трішки забігла наперед. Так ось, чим замінити? Натуральні замінники з мінімальним глікемічним індексом. Перше, це стевія, звісно. Дехто каже, що стевія погана, не той смак, а я не відчуваю структуру і так далі. Come on, ви звикнете. Поволі, поволі, але ви звикнете. Шукайте своє, але упасі Бог, цукор просто вживати. Так, оце, що купляти, що ложки кидати в чашку чаю чи кави, це взагалі треш, не робіть такого. Далі. Стевія нуль калорій, не підвищує цукор в крові, підходить для схуднення та діабету, має трохи трав'янистий смак, але це звикається. Далі номер два – це еритритол або еритрит. Солодкий як цукор, але без калорій. Не викликає сплесків інсуліну. Добре підходить для випічки. Трошки поговоримо про інсулін, теж окремо буде відео, окрема рубрика про інсулін, тому що інсулін – це нормально, те, що гормон, гормони у нас скачують в організмі, це також нормально, це природа, так Бог створив. А при кожному споживанні їжі ми... У нас інсулін підскакує, це нормально, так? Але одним словом, коли воно сильно підскакує, а дуже погано, коли воно сильно підскакує, ну, помало підскакує, так, а коли сильно підскакує, це дуже-дуже погано для організму, так? Тому, тому потрібно розуміти, що ви їсте. І не часто їсти кожні чотири-п'ять годин. Тобто не те, що вас говорять, Ви замічаєте? От я просто замічаю таку тенденцію, як тільки щось, щось вони пропагандують, щось їм треба від людей, так, а, ну, ті, що там новини а, контролюють оці всі, так, самі ба- найбагатші, найбагатші монополісти, да, вони вирішили, що вони керують нами. А, одним словом, а, і що, що, що тобі треба їсти, що тобі треба в джим ходити, це понятно, але що тобі треба шість разів в день їсти, що те, що се, що мені перекуси робити. Ну, то есть, вообще, то есть, не, щоб сказати, як, як легше заробити гроші, так, щоб там тобі десятка, двадцятка тисяч доларів в місяць капали, да, то есть вони ні. А от отаке от щось, да, то вони, будь ласка. Ось, тому трошки відкривайте свій мозок, так, ясність розуму, щоб у вас була, просіть Бога мудрості, щоб оці всі а, системи оминати, бути біля системи, а не всередині, так, тому що вам буде капець. Так, ідемо далі. Третє – це монах-фрукт. Є такий монк-фрукт. нуль калорій, солодше цукру в сто-двісті п'ятдесят разів. Безпечно навіть при кето або діабеті, без гіркоти, як у стевії. А, так, про це сказала, про це сказала. Ну, наприклад, мені заходить... Ага, далі ще помірно лише іноді. Мед лише сирий, має антибактеріальні властивості, але містить фруктозу, споживати в малих кількостях, може викликати інсулінові сплески. Фініки або паста з фініків. А, натуральна солодкість, клітковина плюс мінерали, хороша альтернатива для випічки, але ж знову ж таки тільки іноді і небагато. Уникати. Чого уникати? Аспартам. Що таке аспартам? А, можливо, ви бачили Пепсі або Кока-Колу, там Diet нуль, так, тобто без цукру, without sugar пише, так, але там є всередині аспартам. Аспартам – це штучна е, речовина, яка просто бомба для організму, так, е, і просто ви не знаєте ніколи, який у вас імунітет, чи вигребе ваш організм, чи виведе, там ви водички поп'єте, там розгрузочний день зробите, або просто на водичці на травяних чаях обов'язково, лопух, омела, чага, так, одуванчик. Тобто, або це і ваш організм вигребе, і імунна система справиться, і виведе цю речовину з вашого організму. Але якщо ні, але якщо ні, то цей аспартам може навіть викликати рак, запускати процес, так, оці ракові клітини. Уявляєте собі, то це взагалі треш. І це, і це на полках в супермаркетах. І воно настільки смачне, що ти, що ти не можеш від'єднатися від нього. Ти розумієш, що там аспартам, що там все це вся лабуда знаходиться, але ти не можеш, просто не можеш відмовитися. Тому треба себе брати в руки. Якщо ти не можеш відмовитися, як я собі сказала, якщо я не можу, якщо я люблю солодке. І от в мене бувають не то, що зажори, а просто, ну просто я цілий день можу на солодкому пробути, так? Тобто забігала сюди-сюди, і чай, чай, вода, солодке, сік, і все окей, да? Тобто, а це неправильне харчування, так? Потім я можу на білках бути, потім я можу на овочах бути, там, одних, так? Тобто, ну це it's окей. Але просто-напросто я розумію, що якщо я настільки з дитинства, я була на солодкому, мене при, приучили бабці, дідусі, постійно кожен день було якесь солодке, так? І е, дитина з самого дитинства тако крутиться в такому крузі, так, і постійно солодке-солодке, то значить треба нічого страшного, спокійно, не гнобити себе, брати себе в руки і просто вирішувати поволі.
Поволі вирішувати, так, питання, наприклад, заміна. Що можна замінити? Оце можна замінити. І все, і поступово їсте два рази те, і один раз вже пускаєте якийсь інший продукт. Нормальний, натуральний, органічний. І потім знов, і так тиждень, потім два, потім три. Тобто вихід на правильне харчування, на правильні продукти може продовжуватися і може бути протягом навіть двох-трьох років. Чому так довго? Дехто каже, я за шість місяців можу справитися за три. Та не можете стільки справитися. Якщо, якщо можете, тобі взагалі пам'ятник треба поставити. Але е, насправді не може людина так швидко перейти на правильне харчування, на правильні продукти, тому що з дитинства вона їла неправильно все. Ну, все по неправильному. І тут вона раз і хоче е, якби за один місяць все по-правильному, так? Ну, перейти на правильне харчування, на правильні речі, на правильні продукти, це нереально. Тому треба час, треба перш, перш ніж, як я кажу, перш ніж робити щось кардинальне, так, потрібно пропрацювати зі своєю психікою, так, морально, психо, психосоматикою пропрацювати, а потім уже поволі-поволі скориговувати, так, тобто одна привичка – це мінімум, це місяць часу, два місяці часу, три місяці часу, тобто потрібен час. Тому уникати потрібно аспартам, сахарин, сукралозу, це штучні замінники, вони можуть впливати на мозок, гормони, мікрофлору і викликати е, рак. Е, далі агавовий сироп. Дуже він популярний, ось продається на полках супермаркетів, але він е, має дуже багато фруктози і шкідливіший за м, цукор. Ну, ось таким чином. Тобто, як ви зрозуміли з сьогоднішньої а, рубрики про те, що цукор дійсно він дуже шкідливий на мозок, на організм, так, ви повинні просто зрозуміти, що якщо ви любите смаколики, ви повинні максимально перейти на правильне харчування, перейти на правильні продукти. А, на що перейти, це вже ваша справа, так, але якщо а, домашній сир дуже добрий, так, тобто ви маєте розробити певну, наприклад, список, певний список, ось, і написати, що, наприклад, такі-такі, ну, понятне діло, що овочі, фрукти там потрібні для організму, мікро-макроелементи, нутрієнти, е, які ви вживаєте, овочі, які фрукти, які треба, так, зелень, а, як звати, білки, так, протеїн, білки, клітковина і далі солодке, трав'яні чаї, розгрузочний, загрузочний день. І так по стовпчикам, так, і вам буде легше орієнтуватися, що ви, що вам можна і що з чим можна компонувати. Це дуже легко. Ось, почепіть собі на кухні і майте, або десь, я не знаю, в телефоні, так, щоб завжди в магазин зайшли і ви розуміли, що вам можна, а що не можна, ось, що уникати, а чого можна замінити. Ось, і, і почніть замінювати, і ви побачите, що ваше самопочуття покращиться. І плюс сон. Без сну організм не може взагалі абсолютно працювати адекватно, <laughs> по собі знаю. Тому у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Я надіюся, я розібрала для вас цю тему більш детальніше і бажаю всім успіху, натхнення, любіть себе, поволі переходьте на правильне харчування і залишайтеся зі мною. Пока-пока.